Вітаю вас! Ви на моєму каналі. Мене звати Inna Lukyanets, я доктор психологічних наук, практикуючий психолог. І сьогодні вирішила записати трошечки, мабуть, про те, які найчастіше питання, з якими найчастішими питаннями до мене приходять, коли мова йде про сімейне консультування, коли приходять пари. Постараюся розказати і трошки огляд літератури, якщо вийде, бо, бачите, в мене така бібліотека не маленька. Тут, ну, насправді, тут психологічних книжок не так і багато, більшість все-таки в мене в квартирі і в кабінеті в офісі, але є тут також. А, прибрала свого собаку Фрейда, бо він оце лапами цокотить, і тут все дуже чути і заважає. <clears throat> З якими питаннями приходять найчастіше? Ну, мабуть, таке перше питання, що ну, жінка робить всього дуже багато і одночасно, а чоловік, я його прошу, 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 а він навіть це не може зробити. Треба розуміти, що по своїй природі в нас трошки різна психологія. Психологія чоловіка і психологія жінки, вони трохи відрізняються. І от жінка, насправді, вона багатозадачна. Ну, це і природою так закладено. І так виходить. Тобто вона реально одночасно може варити борщ, говорити по телефону, мити підлогу, нянчити дитину. Да, на це багато вона зливає енергії і ресурси, зриває, зливає сил, але ну, вона може це робити, чоловік не може. Ми не будемо говорити сто відсотків, щоб зараз ви не прикладали на себе. Зрозуміло, що завжди є якісь м- якби другі е- комбінування рис у, у, у людей. Але от ми говоримо про якісь такі загальні тенденції, які, в принципі, от найчастіше зустрічаються. І е, дійсно, жінка багатозадачна, а чоловік по своїй природі однозадачний. Тобто він собі ставить ціль, і він вже до тої цілі йде. Ми дуже часто до своїх цілей не доходимо, бо ми розфокусовуємося. Як це у нас відбувається, я вже відео десь писала раніше, в принципі, <laughs> там я розказала наш звичайний ранок і чому ми не доходимо до того, що задумали собі зранку. Бо ми роз, роз, розфокусовуємо дуже сильно нашу енергію. Чоловік по своїй природі однозадачний, тобто, ну, ви повинні розуміти, що якщо ви його попросили там поремонтувати холодильник, наприклад, чи кран, там, то ви вже тільки це одне йому цю задачу даєте, щоб з цією задачею він справлявся. Тобто він не може реально багато робити одночасно, він не може.
Е, і йому, ну, він хоче вам, наприклад, допомогти, да? Але ви так багато може від нього, можете від нього вимагати, що він просто не орієнтується, ну, якби він, він губиться. Плюс в нього ж свої задачі, в нього своя робота, в нього там своя мама, якій треба допомогти, свої там друзі, куми. Ну, тобто в нього ще своїх маса задач, які треба робити. І тут ваші, зрозуміло, що вам хочеться бути в пріоритеті, але ну, є, є реальність, і в цій реальності от дуже часто не так. І треба її, чи якщо ми її сприймаємо, то ми тоді вчимося комфортно з нею взаємодіяти. І якщо ви йому щось ну, просите його щось зробити, то ну, постарайтесь, щоб це була, наприклад, якась одна задача. Максимум дві. Вони мають бути максимально конкретні, максимально точні. Тобто, якщо він має дитину зібрати в садок, то ну, реально ви маєте там приготувати, які це будуть колготки, яка це буде спідничка, щоб в нього просто там не взривався мозок, які вибрати колготки, в які вони шуфлядки, в якому ящичку, тому що ну, для нього це правда складно. Те, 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 в чому ви орієнтуєтесь як риба в воді, для нього це може бути складно. Тому оці моменти пам'ятаєте, що жінка, вона реально багатозадачна, і нам треба навпаки вчитися цю не розфокусовуватися, а чоловік, він от так от собі, він вирив траншею і він іде туди, куди йому треба. Якщо він розфокусовується, також його роздьоргують всі, і ви в тому числі, то зрозуміло, що він не дасть в житті тих результатів, які міг би. Відповідно, з цього всього випливає, що чоловікові треба максимально конкретно ставити задачі, тобто, що він має робити. Якщо ви хочете, щоб це була там, не знаю, кава в ліжко, <laughs> то ви йому маєте прямо з вечора сказати, що дивися, ти ставиш будильник, ти прокидаєшся і робиш мені каву в ліжко, бо я так хочу, мені буде дуже приємно. І відповідно ви потім ну, реально радієте від цього. Якщо ви хочете якісь квіти, там, ви йому прям про це теж говорите, щоб ну, воно прям війшло потім в звичку, що в такий-то день вам треба купувати квіти, або ваза вже пуста, квіти зав'яли, значить туди треба їх купити. Ви можете й сама їх купити, це зрозуміло, але ну, да, ми хочемо, щоб, от якщо ви хочете, то дуже конкретно. Тому що чоловіки, вони трохи, трохи другі, і ну, в них немає такого цього мислення і бачення десь і оцеї романтики, і цих потреб, як би нам е, хотілося. Тому треба все йому, вони прагматичні, конкретні, їм треба це е, робити.
Ще трошки додам, що е, ну, до того пункту, де е, чоловік такий вирішувач проблем, а жінці треба просто поговорити. І дуже часто потім якби конфлікти, бо він уже, ну, слухає там, наприклад, за ваших там подруг чи на роботі, що якісь проблеми, і в нього ж мозок там працює, як тут допомогти, а я допомогти не можу, або нема сил, або немає <laughs> ресурсу.
Ну і виходить тоді, наприклад, сварки, то треба розуміти, що в комунікативні функції у нас розвинені по-різному в чоловіків і в жінок. І виходить, що в жінки, жінці в день треба, щоб себе почувати якби хорошо, комфортно, висловити двадцять тисяч слів, виговорити. А чоловікові сім. І він на роботі виговорить їх, і все, він уже приходить додому, в нього вже ніяких сил немає. А жінка ще, вона десять на роботі чи п'ятнадцять, а ще ж треба договорити решту. Тому і получаються такі конфлікти. Тому дуже важливо чоловікові, коли ви щось розказуєте йому ввечері, сказати: дивися, ти ні в чому не винен, нічого вирішувати не треба, просто мене послухай, бо я ще не все виговорила за день, що мені треба. І оцей момент, що просто посидь мене послухай, він, ну, буде дуже таким, має бути хорошим і лояльним в, в, в сімейних стосунках. Попробуйте.
Часто постає на консультаціях тема сексу. В якому, в якому сенсі? В тому, що, наприклад, да, чоловік хоче, щоб секс був там регулярний, там, там раз в тиждень, два рази в тиждень, а жінка не, якби, не може, в неї немає на це сил. Але тоді давайте подивимося реально, наприклад, яку, що робить жінка при цьому. Вона там встає зранку, там, наприклад, займається дитиною, йде на роботу, дитину в садочок, на роботі її теж там вона робить свої задачі, потім вона приходить, забирає дитину з садочка, має приготувати їсти, з дитиною <laughs> погратися, дитину покупати, дитину вложити спати. І ще, ну добре, якщо вона не засне там з дитиною разом і вже все до ранку, але ще чоловік хоче, хоче, хоче сексу. Ну, реально, бачите, тут, тут, тут даже я проговарюю, і ви розумієте, наскільки це все виснажливо, наскільки це, ну, а жінка, вона ж не, не знаю, не робот, не автомат, що програмку підключив і все. Ну, в принципі, всі ми люди, і чоловіки, і жінки. І просто в психології чоловіка секс – це таке своєрідне зняття напруги. Він, ну давай швиденько знімемо напругу і все правильно. Чоловік скидає напругу. А жінка не може так швиденько, тому що їй для сексу треба бути розслабленою максимально, відпочившою максимально і наповненою максимально. Тому що навіть фізіологічно, для того, щоб чоловік війшов в жінку, вона має його туди впустити. І щоб його впустити, це зовсім не скидання напруги. Тобто це, ну, це трохи різні стани. А що робити в такій ситуації? Знаєте, до всього треба відноситися зараз усвідомлено.
Тобто, а якщо ви знаєте або хочете, щоб у вас був інтим в якийсь там, наприклад, день, то ви маєте, ну, прям продумати це, що, наприклад, він забирає дитину з садочка, завозить або до мами, або там він її дитину кладе спати, а жінка приходить з роботи, вже їсти не готує, або раніше приходить, щоб вона могла відпочити, вона могла поспати, і вона була відпочивша. І тоді, звичайно, будуть якісь стосунки. Тобто це треба продумувати. От сьогодні ми живемо в такому ритмі, що отак от швидко на ходу воно, ну, не завжди виходить. І потім, чому дуже часто жінки потім не хочуть сексу, вони його уникають? Ну, тому що поки чоловік знімає напругу, вона там собі пере, перетерпіла, перебула, і якби на цьому все. Тобто вона ж від цього задоволення не отримує. І тому це такий важливий момент, з яким теж часто приходять чоловіки з претензією, от чому вона там мені, <laughs> вона мені, ну, там, должна. А то, що вона не може, в неї немає сил, то, ну, і як це все відбувається, то якби це не береться до уваги. Ну і плюс, знаєте, ще оці е, дуже часто розмови в, серед друзів, е, в кого, як люблять похвалитися, хоча там насправді може нічого не бути, людина послухала, прийшла додому, а в мене не так, все, в мене все погано. Старайтеся все-таки фокусуватися на, на своїх відчуттях, на своїх стосунках і те, що там десь говорять, трохи його дистанціювати, тому що воно вас буде так розшатувати. Ну і чоловікам теж важливо бути уважними до деталей. Тобто, наприклад, якщо жінка не любить там якісь певні квіти, то будьте уважні, старайтеся не дарувати їй ці квіти, тому що можна зіпсувати там весь настрій, весь все день народження, наприклад, і так далі. Тобто в мене в практиці були такі випадки, коли жінка не любить, ну, наприклад, там, да, не любить рожеві троянди. Да? От вона всі інші любить квіти, а ці не любить. А чоловік приходить завжди з інстаграмним великим букетом цих рожевих троянд, тому що, ну, вони ж гарні, і я забув, що вона їх не любить. <laughs> І так десять років, наприклад. Ну, та й таке. Та й таке. Тому постарайтеся бути уважними, тому що оці деталі, взагалі в стосунках мають значення деталі. От оці деталі, вони є, ну, дуже важливими. Дуже важливими, і вони про те, що ви уважні один до одного, і ви, ну, якби відчуваєте цінність один одного, бережете. Це завжди важливо в стосунках, дуже важливо. Старайтеся на цих деталях концентруватися. Так, ну і по <laughs> книжечках давайте пройдемося, подивимося, що тут є. Що цікаве, що не цікаве. Е, ну, хто починає психологією займатися, то, звичайно, потреба, треба починати з Фрейда, Зігмунда Фрейда, тут очерки по психології сексуальності. Е, зрозуміло, що зараз уже наука і психологія пішла далі, ніж Фрейд, і хто застряг лише на, лише на фрейдівському психоаналізі, то це, звичайно, трохи уже, ну, як ото олдскульна така тенденція. Але тим паче це треба, це треба знати. У мене тут, до речі, Фрейда багатенько, що там десь є. От, Юнга треба знати. Хто починає займатися психологією, взагалі Юнг навіть не тим, хто там професійно, прям, а аналітична психологія. А Юнг цікавий, тому що він же ж про ці архетипи, а ці архетипи, вони, ну, якби, про, просочуються через всі сфери нашого життя, навіть в маркетингу, скрізь, в продажах сьогодні архетипи і, і як з цими архетипами правильно продавати. Тому Юнга я прямо раджу, прямо раджу. А що мені найбільше, звісно, сподобалося, це дуже люблю цю книжку «Життєвий світ особистості у межах і за межами буденності» Титаренко українською мовою. Це наша доктор психологічних наук, професор українська. В, на інституті, по-моєму, працює політичної і соціальної психології. І от ця книга, я не знаю, чи вона є ще в продажу чи ні, але вона дуже хорошо написана, дуже, дуже, ну, якби доступно. І про те, як ми, про світотворення, як ми будуємо свій життєвий простір, з чого він складається. В принципі, це дуже перегукується з моєю докторською дисертацією «Життєвий світ світотворення жінки». І мені, можливо, тому вона так найбільше і ну, рекомендую те, що це Бендлер Гріндер «Із лягушек в принци», із жабок, да? Із жабок в принци. Це про ен ел пі. Це засновники ен ел пі. Тому, ну, ен ел пі теж вже зараз воно, ну, якби <laughs> <clears throat> Ну, трохи починає десь і, і відходити. Але це основи, і треба знати. Тому це теж такий цікавий варіант, я вважаю. Можна читати. Оце, хто, хто теж психологію починає, звісно, Лурія, Лурія, мова і свідомість. Обов'язково треба знати, тому що Лурія – це класик. Класик наукової психології, і це така ще школа, прям школа-школа. А, ну, для тих, хто теж аналітична психологія, це хороша Марія Луїза фон Франц, психологія казки. Тоже, хто арт-терапією або там для себе. <clears throat> Вона хороша, тому що вона, знаєте, де ще з чим перегукується. Дуже такий бестселер-бестселер, <clears throat> який всі там читали, жіночий, «Бегущая с волками», те, що біжить з вовками, Клариса Піккола Естес. Тут теж аналітична така психологія, але вже жіночі такі е, архетипи, і теж як з ними правильно, правильно їх відслідковувати, як правильно з ними жити. Тому це теж така хороша. Потім по жіночі, що я дуже раджу, та не тільки по жіночі, я вам ще скажу. Значить, дуже раджу е, Антоніо Менегетті. Антоніо Менегетті, в нього їх немало. Їх немало. У мене десь тут немає самої такої його основної, це психологія лідера. В общем, я тут не бачу, може десь в кабінеті. Психологія лідера теж дуже раджу, хто в бізнесі, хто туди йде в бізнес, дуже раджу почитати, бо там, ну, багато такого корисного і цікавого. Потім для, про жінку, да, жінка третього тисячоліття, це такий прям бестселер-бестселер був ще там, не знаю, кілька років тому. Ну зараз також це зовсім інший погляд на класичну жіночу, на роль жінки в суспільстві класичну, тому цікаво. Ну, і з цієї серії в нього «Женський ум в проєкті життя», «Жіночий розум в проєкті життя». Ну, вони похожі. «Жінка третього тисячоліття» і ця книга. Непогана в нього така маленька «Мудрець искусства жизни». Тоже. А дивіться, там, де ви будете, якщо будете брати психологію лідера Менегетті, в нього ж там своя онтопсихологія, він засновник такої наукової школи, і вона досить складна. Тому якщо ви там оті онто, інсе не зможете засвоїти, то там є багато такого доступного матеріалу, який, в принципі, він буде допомагати вам і рухатися по бізнесу, і, і по життю, наприклад.
А, цікаві такі, да, ще я вам покажу, які є цікаві. Так. Ага. Е, мать, да, це про роль мами. Е, юнгіанська психологія, Сібіл Біркхойзер Оері, мать. Архетипічний образ волшебної сказки, це теж дуже цікаво, похоже до того «Бегущая с волками». А ще ж є мать, тривога і смерть. Тобто роль матері, комплекс трагічної смерті в психоаналізі дуже неоднозначна, дуже-дуже-дуже. Потім от цікава в мене книжка тут є «Сказать жизни да» Франкла, а ще в мене там, тут немає наверху, там є його теж, теж бестселер такий, ем, Боже, «Людина в пошуках е, сенсу життя». І там, як виявилося, ну він же ж концлагерь пройшов, після концлагеря він написав цю книжку, як він там виживав. Але так цікаво, що там е, і про пластичну хірургію є розділи, і про м, там, косметологію і так далі. Тобто він такий досить цікавий в художньому стилі, от прям художні книжки, але зрозуміло з оцими всіма психотерапевтичними там штуками, прийомами, і дуже цікаво. Ну, його така теж відома, «Когда Ніцше плакав», коли Ніцше плакав, бачите, я її так зачитала, що вона вже вся розвалюється. Ну, вона мені реально сподобалася. Зрозуміло, що тут багато видумки, фантазії, але щось о, базується на якихось реальних фактах. І в Ірвіна Ялома є багато таких книжок, тому хто навіть для себе хоче почитати там щось таке легке, психологічне, але, але і не просто легке, а яке буде, ну, мати для вас пізнавальну якусь таку функцію, то Ірвіна Ялома можна. Бачите, я вам показую, ви собі там, що зацікавило, скріншотьте, щоб ви знали, що можна читати. Дуже класно, мені прям, це так, звісно, в кадрі не дуже красиво, але вже. Дуже класно мені прям зайшла Августо Кюрі. Тут «Продавець грез». Ну, вона мені прям, вона мені оце на рівні Робін Шарма, знаєте хто? Робін Шарма, монах, який продав свій Феррарі, святой серфінгіст і директор, це Робін Шарма. От Августо Кюрі, він теж пише от в цьому дуже стилі. Ну, мені таке подобається. Я прям, а, я прям люблю. А, що ще таке показати? Ну, тут все є, тут і Виготський є, і Карл Роджерс є, і що в мене тут, Карен Хорні є, тут всього такого багато.
Є, я все не буду аналізувати, я вам просто покажу свого улюбленого. Да? З улюбленого, наприклад, у мене Вільгельм Райх, «Психологія мас і фашизм». І вона настільки в мене вже там теж зачитана, перечитана. Ну, от мені він написав сто відсотків тоді про, про фюрера, про все, як було, чого він прийшов до влади, яка тоді була колективна свідомість, що тоді відбувалося. Я дуже люблю і студентам е, даю дуже часто. В общем, мені це так найбільше подобається. А якщо брати, наприклад, художня, тут теж багато-багато всякої. Але, мабуть, найбільше в мене от... А, найбільше в мене, бачите, Пауло Коельо. Пауло Коельо, магічний реалізм. Пауло Коельо «Шпигунка», бачите, навіть українською, слава Богу. Пауло Коельо «Заїр». Пауло Коельо «одинадцять хвилин». Тут є і «Алхімік», і «Вероніка решает умереть», і, в общем, все тут Пауло Коельо є. Вот. Мені дуже подобається, мені заходить. І ще що таке заходить мені з художньої, щоб вам так порадити, десь тільки що було. А, да. Така неоднозначна, неоднозначна книжка. Марк Леві «Те слова, что мы не сказали друг другу». А за два тижні до того, як мій батько помер, мені попала ця книжка. А ця книжка про те, що батько, який не спілкувався з донькою дуже довго, донька вже доросла, і по типу він їй прислав подарунок себе, але він уже ніби помер, але сказав, щоб в його тіло в... встроїли андроїд, і він буде там на батарейках жити, там, не знаю, там місяць, наприклад. Да? І за цей місяць вони можуть договорити ті слова, що не сказали один одному. І от як вони проживають цей місяць, там подорожі, як вони їздять, оці всі трансформації. І для мене ця книжка, звісно, я коли її прочитала, я зрозуміла, що він буде уходити. Ну так якось працює простір, я не можу сказати. Ну, от вона... Але в нього є й другі, в нього є дуже класна Марка Леві «Сім днів творіння». От я пишу в такому стилі, хто читав трошки мої там про Бога, про там чорного, да, я пишу про сатану, так я його чорний називаю. То я в стилі от теж як там «Сім днів творіння», тому хто можете знайти, почитати дуже. Мені дуже таке заходить. Магічний реалізм, да, це моя така сфера, магічний реалізм. От, ну, в принципі, я думаю, що поки досить. Якщо будуть питання якісь, пишіть мені під відео. Бачите, я спробувала і камеру нову, потім помонтую. Ну, вже як буде, так і буде. Ну, я сподіваюся, що трошечки вам А, розказала щось по психології. Тому, якщо треба, звертайтеся, пишіть, буду рада коментарям.